Я вітаю вас, мої маленькі друзі. Запрошую вас, малята, на галявину помилуватися зеленим килимом. Ви чули, як трава співає, або як з вітром гомонить, вона як вулик не стихає ні на хвилинку, ні на мить. Дітки, а ви помічали, яка травичка на початку весни? Вона насичена, світло-зеленого кольору, ніжна, шовковиста. Але з кожним теплим днем вона тягнеться до сонечка. Травичка дуже любить тепло, а також любить дощик. А якщо малята вийти на галявину після дощу, можна побачити, як мерехтять краплинки на сонечку, які утворюють блискучий килим. Травичка стає соковитою, важкою, тому й хилиться до землі. Малята, а видно зайчика за травичкою? Он його мордочка виглядає. Так, бо травичка низенька. А зараз видно зайчика? Тільки кінчики вушок, бо травичка висока та густа. А знаєте, малята, чим травичка тримається за землю? Так, корінням. А навіщо їй коріння? Бо травичка п'є воду з землі. Не рвіть, малята, травичку, не завдавайте рослинам болю, милуйтеся травичкою та бережіть емоції від побаченої краси. Малята, а вам сподобалась зелена галявина? Дякую вам, малята. До зустрічі!